Наконец-то я дождався. Volkswagen Touareg дві тисячі вісімнадцятого року. Офіційний автомобіль з пробігом сто сімдесят вісім тисяч, трьохлітровий дизель, надійне класне авто. Webasto присутня. Шкіряний салончик з перфорацією, вентиляція сидінь, підігрів усіх чотирьох сидінь присутня. Е, автоматична коробка передач, електроручник, ось така мультимедійна система, CarPlay, навігаційна система присутня. Маємо мультикермо з підігрівом, круїз-контроль присутній, електросидіння з пам'яттю. Також у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон присутні. Класний доглянутий автомобіль. Усі завжди питають, чи є у вас Volkswagen Touareg. Так, є, приїжджайте, забирайте. Має ось такі оригінальні диски. Камера заднього виду присутня, парктроніки є. Величезне багажне відділення. Класний автомобіль. Також у нас лед оптика. Омивач фар присутній, автомобіль в R-Line. Морда затягнута бронеплівкою. Якщо ти шукав таке авто, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського та забирай його.